Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, вітаю! Слава Україні! Отже, всі на місцях, сьогодні неділя, я Дмитро Тузов при мікрофоні, ви біля приймачів, ймовірно, в дорозі, і це така добра супроводжуюча динаміка нашого з вами спілкування. Беріть в дорогу воду Трускавецька, між іншим. Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». 1 гривня з кожної пляшки Трускавецької йде на допомоги і на рахунки Збройним силам України. Пам'ятайте, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Трускавецька із серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація звучить на правах реклами. Шановні, коло навколо, <laughs> така гра слів, коло навколо окупованого Криму, як на мене, стискається. Вчора ми з вами так дуже плідно поговорили про Кримський міст, так, і каміння з неба, яке прилітає куди треба, і яке так просили окупанти свого часу, відрізаючи нині окупований півострів від України. І зараз методично отримують це каміння на свої голови. Зрозуміло, що це метафора, це значно щось більше і сильніше за каміння. Я навіть вчора запропонував назвати новий тип української ракети «Небесний камінь». Експортний варіант Skystone. І, здається, ви мене підтримали. Я так періодично читаю ваші відгуки в YouTube. Мені здається, що ця ідея підтримана. І я думаю, що ця ж назва підходить і для українських безпілотників, які атакують військові об'єкти окупантів в окупованому Криму. Отже, літній сезон на півострові у розпалі, що називається. Проходить він активно, як кажуть росіяни, з огоньком. І мій прогноз наступний. Огоньок буде посилюватися. На півострові буде справжня спека. Зараз з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Дмитро, для вас дуже дякую, що запросили. Радий бути з вами.
Дякую. У нас синергія в цьому питанні. Із останньої інформації про те, що прилітає на голови окупантів в окупованому Криму, я зараз цитую «Українську правду», яка посилається на свої джерела в Службі безпеки України. Йдеться про те, що 17 дронів атакували логістичну базу російських військ неподалік Євпаторії. Відпрацювали ці дрони по наметовому містечку окупантів, стоянкам автомобільної техніки та паливозаправникам. От я думаю, що те, що стосується паливозаправників, там феєрверк теж мав бути досить ефектним. За попередніми даними, мова йде про десятки вбитих і поранених окупантів та безліч пошкодженої техніки. Тобто, от як на мене, знаєте, ні дня без сюрпризів. Така зараз тактика визволення півострову на цьому етапі. А вже достеменний факт, пане Іване, що окупований Крим, тимчасово окупований Крим, нині перебуває під вогневим контролем Збройних сил України.
А я вам навіть більше скажу. Те, що ми бачимо з вами, це можна порівняти з виставою в театрі. Да? Ну, там, те, що на сцені відбувається, але, мабуть, половина, то й більше половини роботи відбувається за лаштунками, і ми багато чого не бачимо. Поясню, в якому розрізі веду свою таке логічний ланцюг. Дивіться, всі ці прильоти, да, там ми бачимо, це вже така візія, да, там відбулося. Але те, що було до цього, да, підготовча робота. Якщо це вже поставимо на конвейер, да, всі ці прильоти, ми вже навіть не дивуємося, да, там кожного дня там один-два прильоти в Крим, ну це як стандартна історія, як діти до школи, да, нормально. Але подивіться з іншої сторони, це означає, що інформація з Криму, вона вже йде як на конвейері до нашої контррозвідки, до нашої військової розвідки, там також і ДБР працює, там свої джерела застосовує. І все це потім в синергії відпрацьовується разом з нашими військовими. Вони вже накривають або Storm Shadow, або їх там Хаймарсами, або точкові там удари дронами, або безпосередньо на місцях люди працюють. Тобто, ще раз зауважу, є конвейер з інформацією, він йде. Тобто це вся реалізація, це, можливо, я так розумію, це відсотків 30 від того, що є у наших спеціальних служб у розпорядженні. Тобто люди постійно працюють. Є часткова інформація, яка не підтвердилася, є інформація, яка потребує перевірки, і вона ще не реалізована і буде реалізована шляхом нанесення ударів або там скальпами, або Storm Shadow, або безпілотниками цим повітряними, або надводними, або підводними. Ми вже там бачили ці рендери і анонси. Тобто інформація йде постійно, і це дуже-дуже мене так підбадьорює. Це означає, що поставили на поток. Це означає, що у росіян такого каміння на голову буде ще більше і більше.
Ми можемо з вами констатувати, що це ж яка допомога воїнам ЗСУ на лінії фронту, та? Тобто росіяни ж змушені відривати величезні ресурси, щоб намагатись прикрити об'єкти, які фізично вони прикрити, по суті справи, не можуть. Ну, тому що ППО не може захистити, і ми ж з вами бачимо на багатьох прикладах, не можуть захистити стратегічні об'єкти, по яких прилітає. І в цьому зв'язку, мені здається, тут корисний фактор коефіцієнту корисної дії помножується на 2, на 3 чи на 4. Як ви вважаєте?
100% повністю з вами погоджуся. Дивіться, ви правильно зазначили, що там, де прилітає, яка там така реакція, да, там повинна бути у росіян? Ну так, там треба щось зробити, щоб більше сюди не прилітало. Давайте або потасуємо ці системи протиповітряної оборони, або там ще щось підтягнемо. Вчора там навколо Кримського мосту було багато подій. Я розумію, що росіяни зроблять там певну роботу над помилками. І там єдина, ну не те, що єдиний варіант, один з варіантів, а давайте ще притягнемо сюди там, не знаю, С-300, С-400 або ці панцирі, поставимо тут ще на міст, може майданчик, да, зробимо, забетонуємо, поставимо зверху, хай стоїть, як на цьому російському Міноборони або МЗС на російському, на будівлі, прямо на покрівлі. Це теж там десь з'являється ППО, це означає, що десь його знімають. І швидше за все його знімуть або з фронту, або десь там з тилових районів, тобто там менше стане. Тепер не забувайте кумулятивний ефект від таких влучань. Постійно знищуються боєприпаси, постійно руйнується логістика з точки зору, уявіть собі, да, ну умовно, є там склад в Криму, який забезпечував, наприклад, лівий берег Херсонської області боєприпасами. От він знищений. Да? Поки росіяни не підтягнуть з материкової частини нові боєприпаси, це угруповання вимушено харчуватися за рахунок інших напрямків, наприклад, за рахунок Запорізького. І виходить так, що на Запорізькому стало менше боєприпасів, на Херсонському там було умовно 100 тонн на день, да, стало 50. Ну, зрозуміло, що ритмічність обстрілів і ритмічність супротиву росіян українським військовим, вона дійсно, дійсно впаде. Ми не кажемо, що повністю зупиняється логістика, але вона починає кульгати, і причому кульгати буде вже на обидві ноги.
От що цікаво, ви знаєте, ну це мої думки зараз вголос, але складається враження, що ця перевірка на міцність Кримського мосту з періодичними там падіннями секцій, перекриттям руху, намаганням все це відремонтувати. У мене, знаєте, таке враження, що Україні навіть більше користі є від того, щоб руйнувати цей міст не одразу. Тому що я так розумію, що технічні можливості його знищити вже існують, так? А робити це поступово. Це має бути такий цілий процес, який відволікає ворога і послаблює його на інших ділянках. Але тут цікаво, що росіяни в пастці перебувають. Вони і не прикривати цей об'єкт не можуть, правда?
Да, дивіться, але я міркую з такої точки зору. Якщо була можливість одразу зруйнувати його, то його одразу зруйнували і не витрачали б велику кількість ресурсів. Не забувайте про інтелектуальний ресурс, як, ну, наприклад, співробітники СБУ, які спланували там першу атаку на Кримський міст, другу атаку, поточні атаки, вони теж задіються на цей міст. Тобто вони могли відпрацьовувати якісь інші операції, але вони працюють навколо нього. І це не питання там розтягнути задоволення, да? Ну давайте познущаємось з Кримського мосту, там давайте місяць, два, три. Ні, звісно, якщо б там в жовтні минулого року була б можливість, то знищили. Росіяни дійсно роблять все від них можливе і неможливе для того, щоб зупинити руйнацію цього мосту. Да? Затягують ППО, підводні якісь там пастки ставлять або сигналізації, якісь там сонари. Там про дельфіни була розмова, про водолазів була розмова. Тобто вони над цим працюють. Зрозуміло, що є, на жаль, можливість у них збивати ці наші надводні дрони, але ще раз повертаюсь, що Вже пішла третя, ну, не еволюція, еволюція цих надводних дронів. Пам'ятаєте, спочатку було 300 кілограмів з навантаженням вибухівки, тепер вже розмова йде під 480-500 кілограмів. Просто уявіть собі, да? Півтонни вибухівки на такому собі безпілотнику, який, ну, по великому рахунку нагадує гіроскутер. Ну, ні, не гіроскутер, це гідроцикл там десь в Одесі, на якому раніше каталися. І він просто може тягнути на собі, як мул, як віслюк, півтонни вибухівки. Я думаю, що це не стеля. Може бути потім і 600, і 650, і 700, а це вже зовсім інша розмова.
Тобто помста ворогу має справді відбуватись з холодним серцем. І, як на мене, от існує така особлива естетика в тому, щоби смажити ворога на повільному вогні. Так тримати якомога довше на шпагаті, тому що, ну, насправді, це патова ситуація для росіян. А знаєте, у них є таке прислів'я, що ця валіза, этот чемодан, і нести тяжело, і бросить жалко.
Да.
Да? Тобто кинути ці об'єкти вони вже не можуть, вони приречені, але де буде, в якому місці буде наступний удар, вони теж не знають. На вашу, ну от слухайте, 17 дронів, це ж ціла, я так скажу, це вже можна порівняти із такими серйозними авіаційними ударами. Та? Тобто це вже така серйозна присутність в повітрі і для завдання таких ударів. Та? А як на це реагує російська інфраструктура? Що вам відомо?
Ну, дивіться, я впевнений, що вони будуть ще раз відпрацьовувати роботу над помилками, в них це є. Не можна вважати, що росіяни вони повністю придуркуваті. Якщо були придуркуваті, я завжди кажу, ми перемогли б ще там в березні минулого року. На жаль, ну, вони вчаться, вони намагаються вдосконалити все, що в них є. В першу чергу, це система радіоелектронної боротьби. Я багато разів казав, така чорна магія, Black Art, на жаль, дуже якісно працює, але і, ну, вони дозволяють збивати наші безпілотники, да, вони там збивають їх з курсу, вони просто падають. Але, що цікаво, наші військові також націлилися на знищення цієї чорної магії. І ось, здається, минулого тижня було там 34 системи радіоелектронної боротьби знищено у росіян. 34, тобто це дійсно колосальна цифра. Тобто це за тиждень. І у росіян ресурсу для відновлення точно вже не буде. Зрозуміло, що вони спробують захищатися максимальною кількістю, як я казав, це системи протиповітряної оборони, ставити буї якісь. Пам'ятаєте, навколо Антонівського моста вони ставили якісь дефлектори, да, за їх задумом вони повинні були там збивати з пантелику ракети «Хаймарс», які летять в напрямку мосту. Але цей міст не можна недооцінювати. Це символ того, символ нового перенародження Путіна. Пам'ятаєте, коли він, ну, Крим віджали, вони, там була просто тотальна ейфорія, таке враження, що вони всі там накурилися якоюсь, не знаю, наркотичних засобів, всі, навіть здавалося, нормальні люди почали: а, Крим наш. І місто цей кримський, він став апофеозом. Тобто наш Крим, ми соєдинились з нашою Росіюшкою. І звісно, що ось Крим і міст – це для Путіна такі сакральні іграшки, які він буде захищати ціною втрат своїх військових, своєї техніки на інших фронтах.
Ресурси все ж таки вичерпні. Ну, вичерпні вони, звісно, не лише у росіян, вони вичерпні в принципі, так? Але питання війни на виснаження, у кого вони першими закінчаться. Але ж, слухайте, не даремно Шойгу їздив в Північну Корею. Очевидно, намагався якось залучити вже північно-корейські ресурси. Як ви оцінюєте цей потенціал?
Він поїхав туди не від гарного життя. У нього на обличчі було написано, там, де я і чому я знаходжуся в Північній Кореї. Я ж такий собі класний генерал армії, в мене ж все так все на мазі. Це означає, що те, що Радянський Союз, завжди кажу Російський Союз, да? Радянський Союз працював на там оборонну галузь, скільки там, 50 років після війни, ну, до останнього дня перед розвалом, виходить так, що це все вже закінчилося, якщо вони поїхали до Північної Кореї. А до цього були публікації, повідомлення від західних розвідок, що просили боєприпаси у Ірана, який там передавав якісь там і стрілецькі набої. Тобто виходить так, що закінчується, українці вдало знищують великі склади, маленькі, середні з боєприпасами. І у Шойгу в Генеральному штабі є розуміння, що якщо все буде відбуватися от в такому сенсі, в такому ключі, то там на перспективі, ну, умовно, там, не знаю, півроку ми вийдемо там, ну, нуль боєприпасів, взагалі, нуль мінометних мін, нуль артилерійських снарядів, тому вони наперед побігли до Північної Кореї просити щось. Що вони там можуть отримати? Я не думаю, що йдеться справа про важку техніку. Росії, в принципі, достатньо, вони канібалізмом займаються, вони там з двох танків роблять, або з трьох роблять один, там акумулятор забирають, там приціли забирають. Швидше за все, мова йде про мінометні міни різного калібру, артилерійські снаряди різних калібрів, танкові снаряди, які виготовлялися там ще за часів Радянського Союзу, ці станки, верстати в них є. Тому я думаю, про це йшлася розмова. Не просто так він ще раз поїхав туди, його так урочисто приймали. Просто таке враження, що він перемістився в Радянський Союз. Приветствуем там дорогого міністра Російської Федерації Сергія Шойгу в Северной Кореї. Тобто ці транспаранти червоні. Дійсно, це було дуже, дуже...
Вони, слухайте, вони навіть візуально були дуже схожі, та важко було відрізнити Шойгу від північно-корейських товаришів.
<laughs> Да.
От навіть візуально, так, за формою, за стилістикою.
Медалі в нього було менше, набагато менше, ніж у північно-корейських друзів.
Медалей менше, та, тому що в Україні у нього не дуже виходить.
Слухайте, водночас правильно, ворога не можна недооцінювати, абсолютно справедливо. Інформацію від наших партнерів ми з вами чули і бачили, і, в принципі, в цьому немає жодної військової таємниці. Одразу, як тільки іранські шахеди потрапили до росіян, ну, скажіть, будь ласка, не було ж сумнівів, що вони скопіюють цей самий шахед. Ну, не було ж жодного сумніву, правильно? Скопіюють і будуть штампувати промисловими темпами і промисловими кількостями. Крім того, у росіян багато ланцетів. Оцінимо ці ризики і що Україна, яким чином може протидіяти цьому?
Дивіться, по шахедах. Я не думаю, що росіяни прямо скопіювали. От у росіян скопіювання великі-великі проблеми є. Вони там айфон намагалися скопіювати, вбивцю айфона, ну не вийшло, да, там йотафон.
Але це значно Слухайте, але це значно примітивніший апарат, насправді. Там нічого складного немає.
Але, ну, здавалося, що нічого складного, але нічого в Російській Федерації. Ну, дивіться, вони навіть автомат Калашникова, от коли вони вкрали креслення з нацистської Німеччини, вони навіть коли самі щось робили, АК-12, АК-100, от все одно якась, я перепрошую, лажа виходила. Просто лажа, вони щось там і так не так, і то не то, не виходить. Дивіться, з шахедами. Я більш ніж певний, що це все робиться, ну, таким, знаєте, під умовним контролем, ну, певним контролем франшизи з боку іранців. Вони забезпечують технологію, вони забезпечують креслення, вони забезпечують навчання і, швидше за все забезпечують деталями. Я не думаю, що у Російської Федерації є можливість на 100% забезпечити себе цим безпілотником, зробити там повністю homemade цей безпілотник і запускати по Україні. Вони все одно будуть залежні від іранців. Ланцет. Теж дуже така противна історія, дуже неприємна для наших військових. Там є декілька варіацій, там є останній, здається, третій або четвертий в теорії, який вони кажуть, що може там і за 40 кілометрів літати на таку відстань, більше 40 кілометрів, вражати. Багато є відео, де вони влучно влучають в наших військових, в нашу техніку, але що цікаво, от вони ці відео показують, вони хизуються, дійсно, коли ми бачимо ці відео, настрій максимально псується, але, що цікаво, після влучання наші військові показують, от зараза, прилетів цей ланцет, пошкодив там зовнішню якусь там броню, зараз ми самі своїм ходом їдемо до ремонтної бази, зараз все там відремонтуємо і поїдемо назад. І самі росіяни, воєнкори визнають, що так, це все класно показується, українську техніку знищують, але багато, є багато, багато, вони кажуть, прикладів невдалого влучання. Або впав, або був збитий українським вогнем, там теж там називалося в тиждень, десь під 30 ланцетів збивається, або влучив і не завдав шкоди. Самі російські воєнкори це визнають. Тобто поки що ланцет, дійсно, він неприємний, але, на моє переконання, більше від нього медійної шкоди. Да, він так залітає, він виглядає футуристично, і росіяни над ним зараз працюють, хочуть його вдосконалити.
Ви згадали про технічний канібалізм, так? Коли росіянам чогось не вистачає, вони знімають це з інших зразків техніки. Ну, я думаю, так не лише росіяни роблять, насправді.
Да.
А вчора ми бачили ефектне падіння російського Су-30 десь там в Калінінградській області. Я певен, що ви бачили це відео.
Да.
Впав як на параді, відверто кажучи, показово, демонстративно показово. Це може даватися в знаки вже проблеми із технічним забезпеченням російської авіації?
Вже не вперше падають саме літаки моделі Су-30. Да? Там різні падали. Я думаю, що обережно можемо робити такий висновок, що дійсно вдається в знаки ось саме голодовка російських хай-тек технологій. Да, там, тобто вони не можуть спокійно ці деталі замовляти за кордоном, змушені переходити на там аналоги якісь десь в Китаї беруть набагато дешевші, або білоруський інтеграл, там є такий завод, підприємство, вірніше, з цими технологіями, з мікрочіпами, щось вони там беруть, але швидше за все вони просто не відповідають сучасним реаліям, ані по надійності, тому от призводять до таких історій. До речі, російський цивільний флот авіаційний теж його чекає така ж історія. Самі російські ці авіаційні експерти дають 2030 рік і там, здається, наполовину авіаційна галузь скоротиться. Тобто половина літаків, які зараз літають, просто сядуть на землю і взагалі не будуть злітати. Це так, знаєте, такий обережний прогноз. Тому, я думаю, військова галузь в такому ж самому темпі теж скукожується.
До речі, самі росіяни визнають цей канібалізм і публікували навіть статтю в рашистських джерелах. Газета «Ізвєстія» писала про те, що росіяни знімають базові станції мобільного зв'язку на окупованих територіях України і перекидають їх на територію Росії через те, що їм не вистачає комплектуючих, західних комплектуючих. Тобто знімають наші базові станції, крадуть, ну як крадуть зерно, як крадуть метал, наприклад, вивозять, а крадуть технологічне обладнання, вивозять його для того, щоб якось цю прогалину ліквідувати. До речі, от попереднє падіння російського Су-30, який врізався прямо в Росії, в житловий будинок, там було визначення зв'язку із технічними проблемами. І, здається, щось там із азотом, із подачею цього газу була якась проблема у них виникла. Повернімося до Кримського мосту. Ми вчора так жваво все це обговорювали. Дими над мостом. Тобто росіяни намагалися його захистити тим, що ставили димові завіси. А в пабліках у росіян писали, що дослівно ракета в диму не видить моста. <laughs> Які наслідки, на вашу думку, ну, обмеженого трафіку в зв'язку із тим, що вчора відбувалося на Кримському мосту? Як це впливає зараз на військову ситуацію?
Да, дивіться, я поясню, чому ще цей дим використовується для того, щоб замаскувати сам міст. Він дуже контрастний. Да? Якщо дивитися з моря на нього, то є морська поверхня, да, ну, водна поверхня, є міст, він дуже відрізняється, да, небо, вода, міст. І для ураження ракетами він дуже гарна ціль. Тому росіяни постійно вмикають цю димову завісу, намагаючись замаскувати його від можливих ударів якимись там великими ракетами. І або що наш
Я думаю, вони намагаються його прикрити візуально від дронів, і, можливо, намагаються прикрити місця розташування російської протиповітряної оборони.
Ну, і скрить позор. Ну, свій, да? Ну, це теж може бути. Да, там. Дивіться, поки що ми не знаємо достеменно, що було пошкоджено. Дійсно, там було декілька вибухів, і це більше десятка безпілотників різних. Саме визначення затори на мосту, швидше за все, це свідчить про те, що є обмеженість в пересуванні цим мостом. Не можу сказати, чи в обидвох напрямках, чи в одному тільки напрямку. Тобто міст повністю не закритий, тобто трафік там відбувається, але з суттєвими, суттєвими обмеженнями. І бачите, немає, ось друга доба пішла, принаймні я от станом на сьогодні я не бачив в мережі якихось фотографій, там якісь там ці, не знаю, псевдожурналісти або воєнкори фотографують, що міст там пошкоджено, тобто немає. Можливо, фільтрують всю цю інформацію, можливо, там повністю забороняють фотографувати, але я думаю, що за день-два, можливо, якісь деталі вже в пресі будуть з'являтися, і ми зрозуміємо, так на якому ж етапі ситуація з цим мостом.
Ну і головне вивести з ладу залізничну лінію.
Да, 100%.
Залізничну лінію, над цим треба працювати, звичайно. Дякую, Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України, з нами був на зв'язку.
Дякую вам.
Йдемо далі, послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.